Так, друзі, всім привіт. Що нам сьогодні потрібно зробити? Потрібно зробити ключ для радіатора максимально швидко і простенько. У мене є арматурка. Зараз приварю до неї кусок пластини, обточу її, така грубенька в мене. Обточу її, щоб залазило прямо під радіатор, піджену і відкручу. От така ситуація. Дивимося. Ну, друзі, відкручуємо. Все, друзі. Сняли секцію.
Так, друзі, що б я сказав, щоб е, брати арматуру або пруток максимально, максимально товстим. Тож він максимально я зробив отак. Але сам пруток, особливо коли довгий, він прям сам пруток арматури скручується. Тобто як коса трохи. Я тому його вкоротав максимально, щоб менше це було. Ну, при можливості більше би арматура. Прям, прям щоб була, ну так, під цей сухар, щоб. Тобто на один порядок можна було би більше взяти. Цю пластинку максимально брати максимально толстою. Ну, взагалі, в ідеалі взяти пруток і його в кінці нагріти, розклепати, тоді воно буде більш надійно. Так як мені це, скажімо так, на один-два рази. І ще плюс батарея бушна, то есть всередині сильно ржава. Ось, і от в мене ця пластина навіть вигнулась трохи. Хоча вона має міліметри чотири. Ось отак, по ідеї. Має аж міліметри чотири. Цей зуб я зробив двадцять три двадцять чотири міліметри. Глибиною зробив п'ятдесят. Тобто, ну ви дивіться, дивіться по ситуації собі. Ну, в цілому просто за п'ять хвилин зварив. Все. Так, друзі. У нас тут саме, саме складно нам зірвати різьбу, що батарея вже стара, ржава всередині. Наберу от рычаг, трубу таку. Ну, тікай. І зриваю. Трошки з одної сторони розкручую, трошки з другої. Коли, коли вони нові, їх проще з'єднувати і роз'єднувати. Коли ж закисші, вже капець.
Все, друзі, роз'єднали. Отакий ключик. Ключик зварили за п'ять хвилин. Все чотенько. Яка грає, співає, показує. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім пока.